Усім привіт! Отже, ми продовжуємо наш аудіокурс на тему видавничої діяльності та комп'ютерних видавничих систем. Сьогодні ми розглянемо такі три пункти, які ви можете прочитати на своєму екрані. І так, приступаємо. Орієнтація сторінки. Рядки на сторінці можуть бути розташовані по-різному. Розташування рядків уздовж короткої сторони листа називається поздовжнім, книжковим чи портретним, від англійського portrait. Це орієнтація сторінки, в іншому випадку поперечна, альбомна чи ландшафтна, від англійського landscape. Поля. При виборі співвідношення розмірів полів і тексту на сторінці варто намагатися досягти гармонії. Поряд з цією загальною рекомендацією існують і більш конкретні правила. Ширина полів, що відокремлюють текст на сторінці від країв листа, залежить від характеру тексту, що верстається, і може бути різною з різних сторін листка. Якщо мова йде про єдину сторінку, яка містить текст повністю і лише текст, то ліве і праве поля повинні бути досить вузькими і мати однакову ширину. Верхнє поле повинне бути ширше, ніж ліве і праве, а нижнє ширше, ніж верхнє. Рекомендується наступна ширина у відносних одиницях: три для лівого і правого поля, п'ять для верхнього, вісім для нижнього. Тобто відношення три три до п'ять та вісім. Зліва, справа по три. Вгорі п'ять, а унизу найбільше вісім. три, три, п'ять, вісім. Наступний пункт – поля на книжкових сторінках. Правила для вибору розміру полів книжкових сторінок трохи відрізняються від приведених вище правил для окремих сторінок тексту. Тут випливає в першу чергу подбати про те, щоб при розвороті книги текст на суміжних сторінках виглядав симетрично. Аналогічні проблеми виникають при верстанні будь-яких багатосторінкових документів, якщо верстка виконується на обох сторонах листка. Поряд з вимогами, поряд з вимогами естетичного характеру до оформлення таких документів пред'являють і чисто технічні вимоги.
Зокрема, необхідно пам'ятати, що частина внутрішнього поля поглинається при підшиванні, плетінні. Якщо не враховувати цієї технологічної особливості, то в кращому випадку текст виявиться стягнутим до корінця книги, а в гіршому може частково ускочити у халепу, що зробить читання важчим або взагалі неможливим. Для установки розмірів полів сторінки можна скористатися наступним алгоритмом. Спочатку варто визначити ширину частини сторінки, виділеної під текст, тобто ширину набору. Включивши сюди при багатоколірному наборі ширину міжколонних інтервалів. Різницю між шириною сторінки без обліку ширини плетіння і шириною набору варто розділити на три частини. Одна з цих частин виділяється на внутрішнє чи палітурне поле, розташоване з тієї сторони листа, який буде підшиватись. Дві, що залишились, на зовнішнє поле, розташоване з протилежної обрізаної сторони листка. Далі варто провести діагональ з лівого нижнього у верхній правий кут. Провівши горизонтальні лінії через крапки перетинання цих діагоналей із границями лівих і правих полів, можна одержати границі верхніх і нижніх полів. Іншим розповсюдженим способом визначення полів є розподіл сторінки на дев'ять рівних частин. Як це робиться, можна здогадуватися. Елементи дизайну. При роботі над дизайном майбутньої публікації можна використовувати велику кількість різних елементів. Найбільш розповсюджені з них приведені нижче. Перше з них – випуск за обріз. Цей елемент макета являє собою текст чи малюнок, чи лінію, що будуть виходити за кордон смуги після її обрізання. Подібні елементи можуть стати дуже ефективним засобом дизайну. Друге. Буквиця. Drop cap. Це велика заголовна буква, що спускається вниз на кілька рядків, так як починаються казки. При цьому текст обтікає її. Використовується як елемент оформлення, що підкреслює початок чи тексту, чи його підрозділів. Виворітка. Reserved out text. Це текст, вивернутий на виворіт, наприклад, білий текст на чорному тлі.
Куля, балат. Це мітка пункту списку. Кільце чи круг розміром у напівкруглу шпацію одержав дуже широке поширення як мітка пунктів списків. Однак не варто обмежуватися тільки цим символом. Символ у вигляді залитого квадратика чи ромбика виглядає навіть більш солідно, ніж коло чи круг. Порожній квадратик створює враження дрімаючої сили. Трикутник не так, не такий важкий, як квадрат. Стрілки підсилюють основне призначення мітки. Дивися сюди. У деяких гарнітурах шрифтів, наприклад, у гарнітурах Zapf, Digbats і Wingdings, мається ще ряд геометричних фігур. Оборка. Оборкою називається текстова виїмка. Якщо в стовпчик вставляються чи малюнки, чи інший текст, то її границі змінюються таким чином, що текст розташовується навколо вставки, ніби обертаючи її. Обгортка, тобто, обгортаючи її. Обгортки можуть бути прямокутними, багатокутними чи криволінійними, в залежності від цілей дизайнера і можливостей програми макетування. Лінійки Rules. Елементи оформлення видання, що представляють собою горизонтальні чи вертикальні лінії, які відокремлюють елементи макета один від одного. Лінійки дають смузі закінчений вид, вигляд. Для залучення уваги можна підкреслити заголовок, привести лінію там, де закінчується один розділ тексту і починається інший. Лінійки застосовуються також для поділу самостійних частин смуги. Рамка Printing Rule. Це лінія, що обмежує растеризоване тло, частину чи текст ілюстрації. Елементи книги. Угорі книги, якщо вона обгорнута певною обгорткою, та обгортка містить клапан, який заходить на палітурку всередину книги. Це перше. Друге. Форзац. Це коли ви розгортаєте палітурку книги, ви бачите форзац. Третє – це фронтиспис. Це малюнок, намальований на другій чи третій сторінці, яка зшивається до форзацу. Четверте – це титульний лист. В основному назва книги чи казки разом з написом автора та виданням. П'яте – це суперобкладинка.
Саме та обкладинка, яка накладається на книжку і містить клапан. Шосте – це книжковий блок, тобто блок, де містяться сторінки. І сьоме – це лясе, або, як люблять називати в народі, закладка. Це звичайна стрічка, яка пришивається вгорі книги і яку можна вставляти на те місце, яке читається. Дякую за увагу. Далі ви почуєте про модульну сітку, п'ять порад по макетуванню, текст.